Четвертий рік пішов, триває війна, і ми повинні розуміти, що війна – це по-перше, це бойові дії, і військо повинно поповнюватися. Наші збройні сили, наші підрозділи, і без заходів мобілізації жодна війна не може відбуватися. І для того, щоб вистояти з нашим ворогом, ми повинні поповнювати наші підрозділи. І обов'язок здійснювати заходи мобілізації – це не тільки обов'язок територіальних центрів. Є закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, який визначає обов'язки для всіх, починаючи з наших громадян, які повинні військовозобов'язаних перебувати за відповідними викликами для уточнення даних і так далі, і так далі. В тому числі визначені певні обов'язки для керівників підприємств, установ організації, певні обов'язки для керівників громад, керівників державних органів. Тому хочу зазначити, що це наша спільна справа, це не тільки справа територіальних центрів, це не тільки справа Збройних сил, це наша спільна справа. І якщо ми хочемо вистояти під час боротьби з нашим ворогом, ми повинні згуртуватися і робити спільну справу. Заходи мобілізації проводяться не тільки для військовозобов'язаних. Також я взагалі зазначаю, що заходи мобілізації проводяться також і для техніки відповідної, тому що наше військо потребує поповнення також і технікою. Також воно відбувається, скажімо так, не так актуально для наших громадян, тому що задіяна менша кількість людей в цих процесах і воно, можливо, не так резонує, але також ця робота постійно проводиться, і ми також виконуємо цю роботу, і вона також дуже потрібна для того, щоб особовий склад мог пересуватися, перевозити відповідні грузи, відповідне озброєння. Це також дуже важлива складова, якою займаються також територіальні центри, про яку дуже мало говорять. Що стосується призову по мобілізації, також хочу зазначити, постійно на цьому наголошую, що сьогодні у територіальному центрі, завтра в окопі, так не може бути. В нас постійно нашим ворогом розганяються певні інформаційні закиди, відповідні відеоролики, на яких зазначається, що вчора мобілізували, сьогодні вже там приймає участь в бойових діях, без зброї і так далі, і так далі, і так далі. Такого не може бути, тому що на даний час військовозобов'язаний, який пройшов відповідну військово-лікарську комісію, визначається його придатність. Є дві категорії, які призиваються по мобілізації. Це придатні або, ну, скажімо так, три. Ну, я трошечки звужую для розуміння, які категорії і куди потрапляють. Перша Категорія, яка відбирається, це для підрозділів десантно-штурмових військ, морської піхоти, там віковий ценз трошки нижче, до 45 років, і тому дійсно це перша категорія. І також за рішенням військово-лікарської комісії вони повинні бути придатні до відповідних військ. Така категорія направляється до навчальних центрів морської піхоти, десантно-штурмових військ. В нашому випадку ми направляємо до 199-го навчального центру. Наступна категорія – це придатні, але також віком від 25 до 49 років. Така категорія військовозобов'язаних направляється до навчальних центрів інших складових оборони або сухопутних військ, збройних сил, тобто є певний перелік навчальних центрів, в яких проводиться відповідна базова військова підготовка, яка триває на даний час 1,5 місяці. Вона збільшена з осені 2024 року від місяця до 1,5 місяця, збільшена навчальні часи проходження, збільшено часи підготовки по відповідним навчальним програмам. Військовозобов'язані вже на момент потрапляння до відповідного навчального центру набувають статусу військовослужбовця і проходять відповідну базову військову підготовку. Після цього вони також можуть проходити ще фахову підготовку та також відповідні заходи ще відбуваються навчання саме у підрозділах після розподілу їх з навчальних центрів до цих підрозділів. Це що стосується придатних за рішенням військово-лікарської комісії. Також у нас є категорія військовозобов'язаних, які визнаються обмежено придатними віком від 25 до 49 років або старші 50 років, але також за рішенням військово-лікарської комісії вони можуть бути придатними, але старше 50. Така категорія військовозобов'язаних направляється до військових частин підтримки, забезпечення територіальних центрів. Також хочу зауважити, що вже декілька місяців відбувається комплектування саме, в тому числі територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, в тому виключно цією категорією придатних до тилових частин територіальних центрів або придатних, але старших 50 років. Долучайтеся до нас, територіальних центрів. У нас є великий перелік посад для укомплектування як солдатських, сержантських, так і офіцерських посад, в тому числі медичного напрямку, в тому числі юридичного напрямку, то те, що потрібно дійсно кожного дня, тому що дуже велика частина роботи це саме робота, яка пов'язана з юридичними питаннями, це і притягнення до адміністративної відповідальності, це і представництво в судах, тому що звертаю увагу, що все ж таки територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, зауважую, що та соціальної підтримки і дуже велика кількість часу особового складу задіяна саме і в питаннях соціальної підтримки, тому що На жаль, йде війна, і люди і гинуть, і отримують поранення, втрачають частину свого здоров'я і отримують відповідні виплати, пільги, відповідні документи, і це все забезпечують саме територіальні центри. Що стосується інших складових військових частин тилового забезпечення, дійсно є перелік військових частин, які ми комплектуємо. У нас є певний перелік, але також, якщо військовозобов'язаний виявляє бажання проходити військову службу у якійсь військовій частині, є певний механізм, коли командир військової частини може призивати таких військовозобов'язаних напряму до себе. Територіальні центри в цьому випадку не задіюються. Які є до мене запитання?
В мене є не зовсім по темі.
Так.
Стосовно обленерго.
Дуже слушне зауваження. Я тільки декілька днів тому мав певні бесіди з відповідними посадовцями. Справа в тому, що це також, я хочу зазначити, один із способів, в тому числі і супротиву нашої роботи. Тому що, по суті питання, скажімо так, ті засоби інформації, які дали цю інформацію, вони не розбиралися жодним чином.
От я хочу уточнити, в чому там взагалі проблема.
Подача інформації, так, є певні механізми і певні порядки, згідно яких здійснюється бронювання працівників і перехід з одного порядку бронювання на інший. Це не значить, що завтра всі розброньовуються і післязавтра всі на фронт. Я ж кажу, подача інформації зовсім інша. Ми розуміємо, що є певні установи, організації, підприємства, які дійсно критично важливі для нашої області, для нашої держави взагалі. Ми розуміємо так, що якщо це представники, там, в тому числі і обленерго, так, які здійснюють постійне супроводження, ремонт енергосистем, і якщо вони стануть, то місто зупиниться. Ми все це добре розуміємо. І так, і ми здійснюємо в тому числі заходи інформування, надання допомоги щодо здійснення заходів перебронювання. Інформуємо, роз'яснюємо, надаємо допомогу. І в рамках цього було написано цього листа, а людина, яка не зрозуміла, що там написано, дала цю інформацію викривлену, і як ви бачили, що написано, все, всіх розбронюють, всіх на фронт. Таким чином була подана інформація. Зовсім таких речей не відбувається. Дійсно, якщо це ж вже саме персонально кого будуть переброньовувати, це вже рішення тої організації, установи, підрозділу, який так, є в них певний ліміт. Так, і якщо Установа, організація, підприємство має ліміт забронювання 50%. По-перше, вона повинна виконати цю вимогу. Вона не може з тисячі військовозобов'язаних, які працюють, забронювати 600, 700. Це є порушення дійсно. Але 500 військовозобов'язаних вони мають право забронювати, і кого саме, які посади, це визначають саме на місці. Ми до таких процесів не втручаємося. В нас, тим більше, що на даний час всі ці процеси відбуваються саме через електронний документообіг, через Дію, так, тому ми бачимо вже по факту, яка частина заброньована. І відповідно ми не здійснюємо заходів оповіщення в разі необхідності такого особового складу. Є певний перехід з однієї постанови Кабінету міністрів на іншу. І тому у них бронювання по одному керівному документу буде скасовано, але в них є можливість здійснити заходи бронювання в той же день, на наступний день по 76-й постанові Кабінету міністрів, яка передбачає також певний відсоток особових військовозобов'язаних для бронювання. Тобто ніякої страшної події насправді не відбулося.